Щороку шістнадцятого серпня відзначають День рому. Свято, природно, присвячене одному з найпопулярніших і найвідоміших алкогольних напоїв у світі. У цей день багато людей на планеті балують себе келихом рому або коктейлем на його основі. Сьогоднішній день є чудовою можливістю для любителів рому та всіх, хто цікавиться культурою та історією напоїв, насолодитися різноманітністю смаків та традицій, пов'язаних із ромом. Ромом називають міцний алкогольний напій, який виготовлений певним чином із патоки або соку цукрової тростини. Ром є одним із найбільш легендарних напоїв не лише морських піратів, а й усіх поціновувачів якісного алкоголю. З одного боку, він міцний, чоловічий, а з іншого – ароматний та жіночний. За міцністю, кольором, а також по застосуванню рому виділяють різні його види. Це світлий ром, бурштиновий ром, темний ром, ароматизований ром, ром преміум класу. Напій витримкою не менше п'ятьох років, ромовий еліксир. Насичений ром. Його міцність становить близько тридцяти-сорока градусів. Оскільки ром виготовляється з цукрової тростини, то в його складі є декстрин, глюкоза, мальтоза і деякі мінеральні речовини. Безумовно, невелика порція рому зігріє вас у холодну погоду, допоможе зняти втому після складних трудових буднів та просто підніме настрій. Вважається, що ром позитивно впливає на процес травлення, тому він є дижестивом, напоєм, що подається до кінця трапези з метою покращення травлення їжі. Правила подання рому. Ром. Щоб повною мірою насолодитися його багатством, важливо дотримуватись певних правил подачі. Ось кілька основних рекомендацій. Чистий ром. Найкращий спосіб оцінити смак рому – це пити його чистим. У цьому випадку ми можемо повною мірою відчути всі нюанси аромату та смаку. Подавайте його в невеликі келихи, які допоможуть зосередити аромати, такі як тумблер або коньячна чарка.
Додавання льоду може бути чудовим вибором, особливо для літніх днів. Ви також можете прикрасити келих скибочкою лайма або лимона для додаткового аромату. Температура рому впливає на його смакові якості. Темний ром зазвичай подається кімнатної температури, що дозволяє розкрити його повний смак. Легкі світлі роми можна подавати охолодженими, але не надто холодними, щоб не знищити їх аромати. Вибір посуду для рому також важливий. Справжні поціновувачі рому рекомендують використовувати келихи, які підкреслюють його колір та аромат. Наприклад, келихи з широким верхом, такі як тумблер, дозволяють аромату вільно циркулювати, а також забезпечують комфортне захоплення. Закуски – це невід'ємна частина дегустації рому. Вони допомагають підкреслити смакові якості напою, створюють гармонійне поєднання з його ароматами та роблять процес насолоди алкоголем ще цікавішим. Сири завжди були чудовим супутником для алкоголю, і ром не є винятком. Поєднання рому та шоколаду є класичним вибором для справжніх гурманів. Копчені та пряні м'ясні закуски, такі як салямі, прошутто або копчена індичка, чудово підходять до рому. Оскільки ром традиційно асоціюється з тропіками, свіжі фрукти – це ідеальна закуска для рома. Ананаси, манго, кокоси та папая не лише підкреслюють тропічний характер рому, але й додають освіжуючого елемента до дегустації. Ром також добре поєднується з морепродуктами. Креветки, мідії або риба можуть стати чудовою закускою до легкого рому. Горіхи, такі як мигдаль, кешю або фісташки, є відмінним доповненням до рому, особливо коли йдеться про легкі, освітлені варіанти. Отже, ром – це не лише смачний напій, а й чудовий супутник для різноманітних закусок. Чи любите ви його чистим, з льодом чи в коктейлі, завжди можна знайти ідеальну закуску, яка підкреслить його смак. Головне – експериментувати та знаходити свої улюблені поєднання. Пийте відповідально та насолоджуйтесь кожною краплею. Нехай шістнадцятого серпня стане для вас днем відкриттів та нових вражень у світі чудового напою, яким є ром.